Кажуть, що в Україні зараз європейські ціни на продукти. Ну а я живу в Нідерландах і пропоную це перевірити.
Т. Т.
Обіцяю, ви будете здивовані. І починаємо з винограду: два шістдесят дев'ять в Нідерландах та два вісімдесят в Україні.
Ні.
Банани євро сорок дев'ять за кіло в Нідерландах та євро сорок сім в Україні. Авокадо євро дев'ятнадцять за штучку в Нідерландах і євро двадцять в Україні.
З.
Так, так, так. А що по цінам на овочі?
Ч.
Цибулька сорок дев'ять центів за п'ятсот грамів в Нідерландах і двадцять два центи в Україні. Картопля сімдесят дев'ять центів за пів кіло в Нідерландах і тридцять вісім в Україні. Ну хоча б щось в Україні коштує дешевше.
Ні. Ш.
Помідори два двадцять дев'ять за сімсот п'ятдесят грамів в Нідерландах та євро вісімдесят дев'ять в Україні. Червоний перчик сімдесят дев'ять центів в Нідерландах та аж вісімдесят в Україні. А давайте ще поглянемо на сир, рибу та м'ясо. Ось такий звичайний сир Гауда чотириста грамів за чотири п'ятдесят п'ять в Нідерландах і чотири шістдесят шість в Україні.
Ось. З. З.
Знову дорожче.
Ще.
Філе лосося обійдеться у вісім дев'яносто дев'ять за триста грамів в Нідерландах і у п'ять п'ятдесят в Україні.
Ні.
Єдине м'ясо, яке я їм, куряче філе. В Нідерландах коштує дев'ять двадцять дев'ять за вісімсот грамів, а в Україні така порція обійдеться у три євро.
В. А. В.
Висновки робіть самостійно, але мені здається, що ціни в Україні явно завищені, враховуючи, що ціни у Нідерландах є одними з найвищих в Європі.
В.